Уявляєте, мене нещодавно запитала одна дівчина. Питає: скажіть, якщо я куплю ваш ем ка, я точно буду робити такі букети, як і ви? Ну, дівчата, ви це взагалі питання серйозно задаєте? Якщо б це так працювало, це було б, звісно, дуже круто. Купив щось, нічого не зробив, і вже можна робити ось такі букети. Я б, звісно, теж так би хотіла. Купив якесь навчання, і все, і робиш, якщо гроші заплатив. Але, на жаль, так воно не працює. Для того, щоб робити такі букети, потрібно не лише купити навчання, потрібно ще години напрацьовувати техніку, масу, підбукетниці. Це все також не робиться тільки тому, що купили якесь навчання. Будь-яке. Будь-яке навчання, якщо ви купили, його потрібно пропрацювати. Ви коли прийшли в школу, вам, вас почали навчати, як писати. Ви ж не зуміли написати одразу, да? Вам показали, як пишеться буковка А. І ви такі зразу раз і написали гарну букву А. Ні, у вас на це пішов час якийсь. А ви думаєте, це чимось відрізняється? Це так само. Я даю тільки базу і показую, як намалювати цю буковку А. А як ви будете вчитись малювати ту буковку А, залежить лише від вас. Чому ви кажете такі самі букети? Можливо, ви будете робити краще. Ви про це не задумувались? Всім бажаю гарного навчання і натхнення.